Дошкільна освіта – це спеціальність, важливість якої складно переоцінити. Наші студенти можуть бути впевнені, що у них завжди буде місце роботи, повага людей та любов дітей. Основні переваги спеціальності – це якісна освіта, сучасні освітні курси, кваліфіковані викладачі, можливість реалізувати свій професійний та творчий потенціал, і наші випускники мають широкі можливості працевлаштування в державних, приватних сферах, а також організовувати власні організації та асоціації. Запрошуємо вас на навчання!
Середня освіта, трудове навчання та технології, додаткова спеціалізація інформатика. Якщо ти відчуваєш всередині себе творчий потенціал, то тобі саме до нас, тому що у нас ти опануєш сучасні технології деревообробки, металообробки, а також ознайомитись з сучасними техніками і видами декоративно-прикладного мистецтва і навчитись виробляти вироби своїми власними руками. Тому чекаємо тебе для розвитку творчих здібностей. Вступай, перемагай!
Чому саме ми пропонуємо вступити на спеціальність професійна освіта транспорту? Тому що після закінчення нашого навчального закладу ви отримаєте кваліфікацію викладача вищих на передвищих професійно-технічних закладів та отримуєте фахові знання з ремонту, обслуговування, діагностики транспортних засобів та сфери логістики. Чекаємо вас на навчання.
Логопед, асистент вчителя, асистент вихователя – це найсучасніша професія на сьогодення. Дітки з особливими потребами чекають на вас, і на базі нашого Криворізького університету відкрита логопедична студія, логопедична лабораторія, викладачі, які надають змогу вивчати цей спектр. Запрошуємо вас до нас на навчання. Діти, і ми вас чекаємо.